Дім. Давно я тут не був. Нарешті. Нарешті я став достатньо сильним. Я зможу показати всю свою силу батьку. Він зрозуміє, що наступним лідером Всесвіту стану саме я.
Але ж, пане Ізодеус, останнім часом темні сили почали прокидатись.
Я розумію, але.
Стривайте! Це ж Данте!
Дядьку, як я за вами скучив. Батько, я завершив свій шлях. Я впевнений, я зможу прийняти твою посаду.
Вітаю, Данте. В такому випадку тобі залишається лише.
Перепрошую, пане Зедеусе, але Данте зайняло підготуватися лише шість місяців. Це надзвичайно швидко.
Справді, це цікаво, Данте. Не міг би ти нам розповісти про свій шлях?
Пане Ізодеус, мені доклали про те, що темрява проникла до раю.
Хто за останній час заходив на нашу територію?
Ем, лише Данте.
А? Що?
Ха-ха, Езадеус, це ти! Морі!
Набридло. Ох, а ось я нарешті і прокинувся. Робота дороблена. Ось і воно, незерит. А з цього зможу зробити багато нових цікавих речей. Ух, це, звісно, все добре, але треба виходити і продовжити займатися справами. Все ж, я знаю, що Данте мені не ворог, як батько каже. Але усе одно було б непогано стати сильнішим. Я взагалі загублений в останній час. Наче батько каже слідувати за каменем, але вже дуже довго, як камень мені нічого не говорить. Може, мені потрібно все ж слідувати за тим, чим я хотів спочатку? Вбити Данте та помститися йому за моїх тваринок. Все ж в кінці кінців, незважаючи на те, який шлях я оберу, мені потрібна зброя. А для того, щоб її зробити, можна зробити собі кайло поліпше, чи його альтернативу – дріль. По силі вона схожа на діамантове кайло, але вона не ламається і її можна зачарувати таким чином, щоб вона ламала три на три. Перезаряджається вона за допомогою вуглю. Створити її не дуже просто, бо мені потрібен паровий двигун, а він робиться не дуже легко, як ви зараз помітите. Спочатку мені потрібні базові ресурси. Дуже-дуже багато. А ось і наш паровий двигун. Шанс його отримати лише дев'яносто один відсоток. Але нам пощастило. Для всього нам потрібно ще трохи латуні, і ось, все нарешті готово. Давайте ж її заправимо. Для цього нам потрібна вода та, як я казав, вуголь. А тепер можна сходити в печеру і перевірити. В цій печері я майже все викопав. Здається, скоро треба буде шукати нову. А так, все працює дуже навіть непогано, тому думаю продовжувати.
І як тут мене зустрів спавнер, та ще й павуків. Було доволі цікаво з ними битися, бо я отримав нову зброю. Але все ж цікаво не значить легко. Головна проблема зброї у тому, що вона для великих босів. Точно не для набігів на таких великих павуків, особливо коли їх дуже багато. Тому в таких ситуаціях меч ліпше. Усе одно, навіть коли я переміг усіх мобів, в мене залишалося якесь відчуття напруги. Я вирішив ще трохи помандрувати по цим печерам. В результаті заліз я кудись дуже глибоко, тому треба було повертатися додому. Але перед цим комусь дуже пощастило на діаманти. Після усіх зібраних ресурсів я використав свій камінь, щоб повернутися додому. У мене залишилося кілька цікавих справ, якими б я міг би зайнятися. Наприклад, мій незерит, який я якраз створив. В цьому світі, на моє враження, це було набагато складніше, але, здається, я завчив техніку і тепер це не стане проблемою. В мене вже навіть з'явилася ідея, де я зможу його використати. Це в моєму новому шоломі. З останнього боса я отримав артефакт – ріг. Його я зможу прикріпити до незеритового шолома і отримати новий захист. Та ще кілька непоганих бенефітів. Тому діаманти, які я знайшов в печері, я використав для того, щоб створити собі шолом, який я зараз перетворю на незеритовий, а потім на шолом з рогом. Виглядає він на мені... Що це за... А! Моє серце! Каміння в грудях. Воно пульсує. Здається... Здається, ось і знак.
Прачніся, син.
А?
Серце кличе тебе назад у лес.
Що-що?
Працягні свой шлях.
Баська!
Спочатку чекає тебе замок, потім і лабіринт.
Але ж...
У шлях.
Чорт! Я й не встиг нічого сказати. Зато батько наставив мене на новий шлях. Саме тут я й повинен був опинитися, як я сам не додумався. Ой, треба йти до того замку. Головне, що я знаю один. Це він.
Замок Ліча.
Я лише частково ознайомлений з босами з сутінкового лісу, але ліча я знаю. Ну що ж, вперед. На вході мене зустріла бібліотека. Вона мені справді допоможе. Можливо, я зможу знайти там літературу, яка остаточно скаже мені, в якому саме світі я знаходжусь. Як тут у мене стався неочікуваний сюрприз, і мені нагадало, що я тут не за книгами, а за лічом. У центрі данжу було дві спіральні драбини, які вели на дах. Саме там і знаходився він.
Ліч. І ось поверх за поверхом я в нього. Мене зустрів скелет у фіолетовому вбранні. Він мав навколо себе чотири жовтих щита. Битва з личом ділиться на дві фази. Перша фаза з його клонами та щитами, друга – банально різати його мечем. В першій фазі треба було відбивати снаряди клонів лича в нього справжнього. Також інколи ліч стріляв снарядами поряд з самим собою, що також наносило йому урон. В результаті в нього залишився лише один щит. І я нарешті перейшов до фінальної фази. Фази бою з мечем. Я використовував мій новий артефакт по максимуму. Проти босів він підходив ідеально. З меншою кількістю здоров'я ліч ставав більш злим, але його смерть наближалася. Як тут останній удар! О, скелет був переможений. Це було не так легко, як я думав. Але зараз моєю винагородою стануть його залишки. Я отримав його трофей, для яких я, до речі, думаю зробити нову кімнату, та його зброю, якийсь посох, який наче може робити якусь магію. Але відпочивати після бою довго в мене права нема. Мене все ще чекає друга річ, про яку сказав батько. Лабіринт. Перед пригодою я швидко забіжав додому, щоб скинути усі свої непотрібні речі та нові артефакти, які я тільки що отримав. А потім знову за допомогою техніки вейпойнта повернувся на свій шлях у сутінковому лісі. На цей раз я нічого не знав про боса чи пригоду, яка мене зустріне, але серце моє кликало мене у сторону боліт сутінкового лісу. В результаті я зміг дійти до незнайомої мені структури. Виглядало, наче спуск до шахти. У мене не було навіть якоїсь думки стосовно того, що мене там очікує. Але я чув звуки якихось корів. Я не можу більше чекати, саме як казав батько, будь смілим! Чорт! Чомусь вибухнуло. Я навіть і не зрозумів чому. Ой, я більше не так сильно думаю про це. З моїм новим шоломом, який працює як якийсь артефакт. Коли в мене дуже мало здоров'я, я майже одразу отримую регенерацію. Тому за такі моменти я не дуже боюся. А от за що я був не впевнений, так це за лабіринт. Я взагалі не розумів, як він працює і куди треба йти. Серце наче кликало кудись. Саме за ними піду. Я зустрів першого ворога. Він був якийсь неординарний, наче був зроблений зі слизу. Це мені потрібно для майбутніх механізмів, тому я був зовсім не проти забрати трохи його життєвого матеріалу. Але все ж я дійшов до якоїсь мені незрозумілої кімнати. Хоча щось я розумів. Це мінотаври. Я знав, що вони живуть у сутінковому лісі, але не знав, де саме їх знайти.
В житті до цього я бачив їх багато разів. У дитинстві я мандрував з батьком по різним всесвітам, тому встиг багато чого побачити. В лабіринті були скрині, а в одній з них я знайшов дуже цікаву річ. Якусь монетку, але могла вона набагато більше, ніж я очікував. З неї можна було створити антикрафтовий верстак. За допомогою горстки досвіду та самого предмету я зміг його повернути у першопочатковий вигляд. Також я знайшов кілька металів, які я зможу використати у майбутньому. Я продовжував рухатися, але на моєму шляху знову і знову вставали вороги. Каміння привело мене до криниці, яку я бачив на початку лабіринту. Здається, я повинен був знову стрибати вниз. Недовго чекаючи, саме це я і зробив. Я знову зустрів мінотаврів та інших монстрів на своєму шляху, але повинен був продовжувати його. Моє серце билося більше, камінь змушував його. Здається, так. Здається, я дійшов до своєї цілі. Зараз і дізнаємося, що ж на мене тут чекає. Звуки корови, вони з самого початку йшли. Саме звідси. Ну що ж, чекати сенсу нема. Заходжу! Ой, це мінотавр. Як... Чомусь він... Чому він червоний? Мене зустріла дуже незрозуміла мені тварина. Використовував він якусь сокиру і ще ходив, наче як корова, але людина, і не як ті мінотаври. Хоч моб він і цікавий, мій артефакт допоміг його перемогти доволі швидко. Я був вражений. Ліч був набагато складніше для мене. Але головне, що я зміг забрати б кілька ресурсів звідси. В звичайних скринях не було нічого цікавого, тому я вирішив підійти до скрині з дропом з боса. Тут ресурси відрізнялися. По-перше, я отримав сокиру. По-друге, я отримав трофей, але чомусь він був не золотим, а якимось срібним. А в додаток дві тарілки якогось підозрілого супу. Що ж це таке?
Випий, Ксан. Випий.
Я щось почуваю. Таке почуття, я знаю його. Я... Я мав це, коли я був пропитаний силою бронею дракона. Більше в мене такого нема. Данте забрав усю мою силу. Але це... Я почуваю якийсь захист. Слабкий. Але... Захист. Я навіть не знаю від чого. Здається, цей суп врятує мене від чогось у майбутньому. Добре, але здається, зараз про це думати ніякого сенсу нема. Я виконав усе, що мені сказав батько, тому мені залишається лише зайнятися своїми справами. І в мене є кілька речей, які я можу зробити. Все ж поки що я трохи посплю. Нарешті. О, а ось і ранок. Що там у нас по справам? А по справам у нас дерево, з якого я планую зробити вісім верстаків для того, щоб створити наш антиверстак. Ось і він. Тепер він замінить мій регулярний верстак, тому що створювати в ньому також можна. Ось так це все і виглядає. Я можу перестворити сокиру на її початкові матеріали, але через те, що вона трохи зламана, я можу отримати лише два діаманти, а не три, як би я отримав з нормальної сокири. З нових ресурсів, які я отримав в сутінковому лісі, я створив собі металево-листковий меч на добичу два. По суті, він як діамантовий, але трохи ліпше.
А тепер я починаю те, що так сильно хотів. Вивчення своєї першої серйозної технічної відрослі в цьому світі. Поки я мандрував по данжам, ви однозначно помітили, що я мав багато спресованого заліза на своєму шляху. Це значить, що головною технологією цього світа є тиск. Ця наука називається Pneumatic Craft. Я бачив її кілька разів з батьком, тому трохи розумію, як саме це все робити. Але паралельно з вивчанням науки я хочу також трохи кастомізувати свою хату. Тому зараз швидесенько все вириваємо, і в результаті вже маємо маленький прогрес. Тут я планую створити свою бібліотеку та чарувальню, а також кімнату для артефактів, які я отримую з босів та інших місць. Усі книги, які я забрав з замку Ліча, я використаю для того, щоб покласти їх в свої полки, і потім буду використовувати для зачарування, та просто буду читати про цей світ. Бо там є що читати, повірте, я таки не знаю, в якому я всесвіті. А ось і моя станція для зачарування. Можливо, все ж я зможу зачарувати свою дріль для того, щоб вона копала три на три, але поки що я не впевнений. Мені здається, дуже навіть приємно. Давайте розставимо наші артефакти і повернемося до нашої науки. Думаю, що в майбутньому буду займатися архітектурою набагато більш серйозно, тому що це просто звичайна річ. А зараз швидко біжимо до вивчання нашої науки. Про що це взагалі і що ми будемо робити? Зараз я все вам розповім. Моєю ціллю на цю серію є створення камери тиску. Це мультиструктура, яка грає роль верстака у цій науці. Сьогодні я створю лише перший рівень для того, щоб зжимати залізо, але у майбутньому я буду зобов'язаний її розширити. Для побудови цієї камери мені буде потрібен камінь та зжате залізо. Зжате залізо оригінально робиться таким чином, що ти повинен взяти звичайне залізо, кинути його в динаміт, і воно після вибуху перетвориться на зжате залізо. Але зжатого заліза, знову ж, вибачте за тавтологію, в мене вже є з моїх пригод у данжах, тому воно мені сильно і не потрібно більше. Для побудови всього цього чарівного мені потрібно лише стінки, входи та виходи, трохи скла і воронки. Ще залишилося розчистити трохи території. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам і все готово. А тепер давайте пробувати вибудовувати нашу структуру. Перший рівень буде три на три, і також, як я вже сказав, ми будемо зобов'язані зробити цю капсулу у майбутньому більше. А ось мої спроби налаштувати вхід та вихід. Наші перші тести ми якраз і будемо проводити на спресованому залізі. Але від чого ж це все буде працювати? Взагалі відповідь вуголь, але вона не така прямолінійна. Нам треба буде зробити якісь аналоги генераторів, але замість енергії, як в більшості наук, вони створюють тиск. А ось і наша структура, до речі, але все ж вона не готова. Треба її ще дуже багато і довго налаштовувати. Ось так виглядає інтерфейс всього цього. Тиск буде заходити через труби, і коли він буде досягати того рівня, який потребується, ми будемо отримувати наш результат. В цьому випадку спресоване залізо. Нарешті я все правильно поставив: вхід-вихід для предметів зліва та справа, а вхід-вихід для труб зверху. Ну що ж, давайте зробимо наші генератори. Вони робляться дуже легко. В них, до речі, є два рівні, але поки що ми робимо перший. Для того, щоб посилити тиск, я вирішив зробити два, і одразу їх під'єднав.
Також я встановив воронки для того, щоб контролювати переміщення предметів у саму структуру. Розтопивши генератор тиска, я вирішив покласти залізо у воронку, щоб вона відправилася до машини. Тепер мені потрібно чекати, поки набереться потрібний рівень тиску, і залізо перетвориться на той тип, який мені потрібно, а саме зжате залізо. Поки мирно і тихесенько наглядаю за цим єдиним кусочком заліза, яке я бачу у цій камері. І ось нарешті, так, він перетворився на спресовано залізо. Фух, здається, моя місія на сьогодні завершена. Я переміг усіх босів та почав вивчати серйозну науку. А тепер, можливо, я можу відпочити. Я сумую за батьком. Але треба робити, як він казав. Лише боротьба за волю приведе до чогось. Не сум. Батька, навошта ми потрапили додому?
Не тут ще час навучить тебе усяму, што я вмію.
Але я не хочу быть воином.
Я таксама не хацеў, але наша сям'я заўсёды ваявала за адно. Волю. Хутка я пайду, поэтому цяпер твоя чарга.
Куды пойдешь?
<coughs> Неважно. Идем далей.